У школярів Шосткинської громади розпочалися літні канікули. Однак випускникам розслаблятися зарано. Вони саме складають національний мультипредметний тест. Як стало відомо на апаратній нараді, у зв'язку зі складною безпековою ситуацією організувати повноцінне оздоровлення в заміському таборі, як то було у мирні часи, немає можливості. Однак цікаве дозвілля дітям Шосткинщини управління освіти все-таки організує, хоч і в стислому форматі. Наразі розробляють план заходів одноденного відпочинку для усіх охочих в одному з мальовничих куточків громади.
З цією метою проводяться роботи з облаштування нормальних умов перебування, також розробляються екологічні стежини. Діти і молодь, які будуть перебувати там, зможуть і попрацювати на присадибній ділянці в супроводі представників екоцентру Сергія Корнієнка, пройти екологічними стежинами, ознайомитися з флорою і фауною нашого регіону, також обрати собі один з варіантів меню та приготувати їжу на вогнищі.
Лікарі-дієтологи розробили аж 10 варіантів польового меню. Діти оберуть один із них та готуватимуть страви разом із дорослими наставниками. Супроводжуватиме групу відпочиваючих, зокрема, і місцевий краєзнавець, вчитель історії, який ділитиметься з молоддю цікавинками про рідний край. Відпочинок в оновленому форматі має стартувати у найближчі тижні. Відновити сили на лоні природи можуть і дорослі шосткинці. Нагадаю, за ініціативи міського голови Миколи Ноги містяни можуть тимчасово переїхати у сільську місцевість у межах Шосткинської громади. Житло для таких охочих підшукує управління праці та соцзахисту. На минулому тижні у рамках цієї програми до Тиманівського старостинського округу перевезли 3 людини.
Їх взято на обслуговування соціальними робітниками. Вони теж були на обслуговуванні в місті, тобто поступово, потихеньку є бажаючі, переселяємо.
Міський голова Микола Нога наголосив, аби не забували про стареньких, особливо одиноких, які все-таки не бажають покидати свій дім. Особливо актуально це після ворожих обстрілів та негоди.
Можливо, хтось остався сам, а там якась стихія, чи вікно вибило, чи щось таке, то допомагайте таким людям в першу чергу.
Також у Шосткинському управлінні праці та соцзахисту населення розпочато прийом заявок на отримання додаткових виплат внутрішньо переміщеним особам. Вони передбачені окремою постановою Кабміну. Проєкт реалізується спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. На додаткові виплати можуть розраховувати сім'ї, у яких виховуються діти з інвалідністю, особи з інвалідністю, багатодітні родини, малозабезпечені батьки-одинаки.
Це стосується тих сімей, які самостійно після 1 травня 2024 року евакуювалися з території, які підлягають обов'язковій евакуації. Саме наше управління розпочало прийом заяв від таких сімей.
Саме там, де є уразливі категорії, на відповідні виплати.
До слова, на сьогодні на обліку в управлінні соцзахисту перебуває 6449 внутрішньо переміщених осіб.